Гірська дорога на Франківщині на цілий день перетворилася на ралійну трасу. Нещодавно тут поклали свіженький асфальт. Не встиг він затвердіти, як на ньому вже гріли гоночну гуму. Гладенька дорога, круті повороти, шалена швидкість. Відчуйте цей адреналін разом з нами.
На лише трьох кілометрах і ста метрах цієї гірської траси лежать аж дванадцять лівих і п'ятнадцять правих поворотів. І хоча швидкості тут не надто високі, епітет «адреналіновий вибух» якнайкраще описує її характер. Усю ділянку пілоти пролітають, затамувавши подих.
Повороты не повторяются. Это уже заставляет гонщика не то что подстраиваться, не то что ехать на видимость. Все повороты закрытые. Значит, трассу нужно стенограммировать в голове.
Тривалий час дорога була закрита через повну відсутність покриття. Але щойно її відремонтували, як свіженький асфальт одразу спостерегли ралісти. Етап Трембіта – Буковець має свою особливість. Гонщики тут їздять без штурманів, бо траса доволі коротка, як на такі змагання.
Э, Ну, рабочие есть повороты такие закрытые, где, ну, не так, как в кольцевых гонках, например, где выучили, там, нету штурмана, который может подсказать, то есть ты сам на себя рассчитываешь. Э, Ну, как бы нужно запоминать еще.
Майже всі машини учасників мають передній привод. Єдиний задньоприводник – вазівська п'ятірка, що стала справжньою окрасою змагань. Львів'янин Сергій Варламов готував її цілий рік. Головна особливість жиги – прокачаний рідний мотор, потужність якого тепер становить сто шістдесят коней.
Так звана репліка ВАЗ двадцять один нуль п'ять В Ф Т С. Це легендарний радянський ралікар. Це єдиний автомобіль, який за часів Радянського Союзу був homологований Міжнародною федерацією автомобільного спорту і визнаний у світі.